Зробили сталевий равлик, такий самий, але трохи інакший, як алюмінієвий оригінальний. Тут воно все сходиться. От сталевий равлик. Ви вже бачили нарізані пластини плоскі з плоского листового металу, і от воно вже зібрано, зварено в просторову таку деталь, яка, ну, така сама по посадочних місцях і важливих плоскостях, як і оригінальна, але інакше, так як це диктує інша технологія виробництва. Ну, трошки простіше для нас, і того ми її вибрали. Також був зроблений патрубок нагнітальний, теж сталевий повністю. Тут використана стандартна фурнітура від опалення 2 дюйма, 90 градусів кутник. І бачите, тут така складна форма, складні кути комбіновані, і воно сюди підходить. І також воно підходить і сюди. Тут по отворах воно сходиться. Тобто вимога по стандартизації старих і нових деталей виконана. Також сюди підходить і оця деталь. Вона трошки більша. І тут є отвори, які тільки намічені лазером. Ось вони. І якщо їх досверлити, вони 2 мм зараз в діаметрі, то будуть отвори під оригінальні болти. Ось ці. І вона сюди стане, соосність буде зроблена. Також, от, крім стальних деталей, була зроблена і композитна деталь. Матриці в нас ще не готові для виготовлення цих деталей, тому ми використали як основу той деталь з 3D-принтерного пластика, з якої ми робили першого равлика, і обмотали його композитним матеріалом, композитним. Вот. І укріпили, воно тепер дуже міцне. Приболтили його до кришки і також тут сформували оцей направляючий поясок з жесті. Ну, так вийшло. Ну, воно буде працювати. Тут є такий самий направляючий поясок, тільки вилитий з алюмінія. Вот, незважаючи на те, що наша крильчатка самопальна і наче має бути гірша, ніж совєтська, а вона вийшла краща. Чим краще? Того, що в ній немає оцієї деталі. Оця деталь тут. Та деталь, на яку монтується прокладка. У нас прокладка силіконова, вона сюди інтегрована, тобто тут силікон нанесений, він сюди застиг і міцно тримається приклеєний. От, а щоб силіконова прокладка не роздушила, вона робилась через такі дистанційні резинові Не шайби, а прокладки, знову ж таки, тавтологія. Так от, чим погана оригінальна штука, а тим, що змонтувати його не так просто, бо воно, як бачимо, тут воно дуже точне і несоосне з цим. Тобто треба спочатку насадити цю штуку туди і вже звідти не виймеш. І потім це все сунути на агрегат і через ці отвори там прикручувати. У нас воно, це дуже незручно отут, по-старому робити. А в нас воно, виходить, ну, майже соосно вийшло, там 3 мм різниця. Можна спочатку приболтити оцю штуку до агрегата, як людина з нормальним доступом більш-менш, і потім насадити на вал вже цю штуку зі ступицею. Там я ж кажу, 3 мм різниця, і при бажанні можна отут зрізати. Але, можливо, і так налізе, того ми не трогаємо. Ось такий от отчотик по роботі. Тут не можна зняти довге відео, бо у Сашка Доброго зараз є обмеження по інтернеті, і він не може виложувати, на жаль, довгі відео. Але я можу. І кому цікаво, як то все робилося з плоских деталей, навіть як розробка робилась, то переходьте на мій YouTube канал, там подивитеся. І чому будете знати, чому тут пофарбовано, а тут не пофарбовано, і тут не пофарбовано. Можливо, тому що ми ліниві, а можливо, є там ще якась причина. Коротше, всім дякую за донати, за те, що ви допомагаєте, пишете коментарі, підтримуєте нас в нашій роботі, в нашій боротьбі за справність і ремонт бронетехніки. Ну, що я можу сказати? Я дуже вдячний, що у нас є багато і не просто глядачі, а люди, які допомагають дієво і порадою, і інструментами, і грошима. Так що картки в описі Доброго Рембата, допомагайте. Реально 10, 20, 30 гривень складається в такі от вироби, і це нам дозволяє ціле бойову машину піхоти поставити в строй, і вона буде лупашити, лупашити недозагарбників. Дякую ще раз за вашу допомогу.